Тут у мене раз, два, ще он далеко сидить, виглядає, блищать очі. Три кошечка і риженька їсть під стовпом. Ось. Да, кошечка? Коті так і немає. Пропав наш Котя. Десь вони пропадають. Вже стільки його немає. І других кошечок. Ну, вони якось по черзі приходять. Ті приходять, ті на другий день приходять. Водичку я їм налила теплу, каша, корм. Прийдуть і поїдять. Та вже десь заховалась, а там собака вже вон біжить. Тут дівчатка ходять з собакою, він не прив'язаний, він домашній, але він бігає за ними, вони тікають. Так, собака, йди додому, йди. А ця вже заховалась тут. Вон собака. Собачка, йди додому, йди, йди.